Я знайшов, тут приїхав не на грибобрання, але знайшов такі грибочки. Хочу знати, що це то воне, чи не воне, бо тут пише, що то мають бути воне, але боюся, що то не воне. Мушу з- знайти якогось падеска. Алло, о, ні, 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 ні. Ото. Во маю. Така. О, хвилинку. Ем. Що я, м- що вона має всерединці? М. Хвилинку, мушу все трохи відкрити. Побачите. Добре. Хвилинку. Якийсь такий димовий клас. Не знаю я його. Чорний. А, з пилюкою.
Це висипаються спори, це грибок себе розсіває.
Це насіння.
Це насіння.
Сійся насіння, сійся насіння. Дивіться, то насіння його. Во. Ото вилі- вилітає. Буде сидитися новий гриб. Добре, полетіло, попа на каналі, цей так само. А цей затвердий. А, сійся, сійся, сійся з насінням. Папа на каналі.